Тим часом у Сполучених Штатах Америки тривають перипетії довкола допомоги для України. Так, Майка Джонсона, спікера Палати представників, закликали звільнитися. Зокрема, його відставки прагне республіканець Томас Массі, розповіли у The Wall Street Journal. У виданні зазначають, він не єдиний, хто вимагає цього. Раніше з такою ж позицією виступила конгресменка Марджорі Тейлор Грін. Нагадаю, що наразі спікер намагається провести законопроекти з чотирьох частин щодо допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню. Здебільшого він покладається на голоси демократів. Республіканці виступають проти такого рішення і наголошують, що Джонсон має дати змогу обрати нового лідера. Натомість сам політик не планує втрачати свою посаду.
I am not resigning, and it is, um, it is, in my view, an absurd notion that someone would bring a vacate motion.
Я не піду у відставку, і, на мою думку, це абсурдне уявлення, що хтось може винести пропозицію про відставку, коли ми просто намагаємося виконувати свою роботу.
We are simply here trying to do our job. Um, it is not helpful to the cause. It is not helpful to the country.
Нам потрібні тверді руки біля керма.
It does not help uh, us Republicans advance our agenda, which is in the best interest of the American people, a secure border.
Я вважаю себе спікером воєнного часу. Я не очікував, що цей шлях буде легким.
Uh,